Вітаю! Судячи з повідомлень, які в українській закордонній пресі, я особисто не можу зрозуміти, так який же мирний план Трампа. Що в ньому, в цьому мирному плані? І дійсно, якщо ви спробуєте провести невелике дослідження, то ви наштовхнетесь на неофіційні публікації в самій пресі. Ніяких прямих заяв з боку Сполучених Штатів Америки чи з боку Російської Федерації ви не знайдете. А доказом цього є непорозуміння, яке виникло між європейськими лідерами, я тепер їх так називаю, європейські лідери, і Віткофом. Виявилося, що Віткоф нібито плутається в своїх показах щодо того, а що ж він там побачив, почув у Путіна. І на фоні цього європейські лідери почали телефонувати Володимиру Зеленському і е, висловлювати свій протест. Ну, тобто вони проти е, ось тих підходів, які у Віткофа, вони проти перемир'я, вони проти обміну територій, вони проти, проти всього. І коли ви спробуєте запитати, а чому вони ось так сьогодні обурені, на підставі чого, то причина тільки одна. Вони е, кажуть, що Віткоф плутається в своїх показах. Тобто Віткоф нібито сказав про обмін, потім не обмін, а якась від, якийсь відхід українців на Донбасі, а повернення нам територій не передбачається. Потім Віткоф сказав, що все насправді не так, що ще є домовленості і так далі. І ось така дипломатія. От я хочу, щоб ви зрозуміли. Тобто десь, десь одна баба сказала, знаєте, це є О Б С, одна баба сказала. Європейські лідери на цій підставі е, почали одразу виносити мозок Зеленському. Під це активувалися різні експерти в Україні, які вже в повний зріст хейтять, критикують те, що Віткоф нібито, нібито домовився, чи домовлявся, чи проговорив із Путіним. І от складається дуже дивна ситуація. Офіційних заяв з боку С Ш А немає. Офіційних перемовин між Трампом і Путіним поки що немає. Віткоф сам по собі поки що не розкриває всіх карт, всіх таємниць про розмову Путіна з ним, що логічно абсолютно, тому що в нього, у Віткофа, є свій начальник, і це Трамп. І ходити звітуватися перед європейськими лідерами, напевно, ну, не варто.
Так ось, нема нічого цього, а в Україні вже розпочалась якась істерія стосовно а, можливих переговорів і можливого перемир'я. З одного боку, такі заперечення цілком зрозумілі. Якщо Україну примушують здати території в обмін ні на що, то така реакція зрозуміла. Але давайте будемо відвертими. Така реакція створює тільки одне враження, що Україна в цілому проти зупинки бойових дій. Проти. І газета The New York Times навіть, навіть а, проаналізувала опитування КМІСу, і саме опитування КМІСу показало в себе в публікації як думку громадян України. А думка ця якраз і є проти зупинки бойових дій, якщо Україна має поступитися територіями. От станом на зараз, і ще раз повторюю, ми не даємо жодних оцінок зараз, ми просто фіксуємо. Станом на сьогодні немає ще перемовин, ми не знаємо достеменно, про що домовляються, ми не знаємо достеменно, що Віткофф е, поговорив з Путіним, що Путін сказав. Ми достеменно цього не знаємо. Все, що ми знаємо, це є в газетах, які десь щось припускають, які спираються на якихось анонімних експертів, там, на свої джерела і так далі. І ми вже розкочегарили цілу істерику стосовно того, що ми проти цього. Складається враження, що перемир'я нам не потрібне. Як бажано діяти в такій ситуації? Є президент країни, який прямо, згідно Конституції, відповідає за міжнародну політику, за міжнародні вектори. Він висловлює свою позицію, а він це зробив. Після цього іде дипломатична робота. Але в Україні все відбувається інакше. До президента, до заяви Зеленського ми вже побачили купу якихось недолугих коментарів, причому від людей, які самі не воюють, від людей заброньованих, але дуже сміливих стосовно війни. От я вам розповідав про одного київського професора в білих кросовочках, білих носочках і приталених джинсиках, який дуже мужньо, потужно воював в ефірі одного з каналів. Но сам на фронт він не піде. Ну, бо в нього ж відстрочка, і він дуже розумний, його голова потрібна для України. Це ви не потрібні. Ну, що, е, як там було, баби ще нарожають. А він потрібний Україні. Тому він буде в ефірах розказувати, як треба воювати, сам не піде. Так от, дуже багато заяв ось таких саме від отаких заброньованих людей з відстрочками.
Ще до заяви Зеленського. Потім Зеленський, як верховний головнокомандувач і людина, яка відповідає за зовнішній вектор, надає йому цьому вектору напрям, говорить, і після Зеленського починають уже підвивати всі абсолютно. А можна втриматись від оцінок, які побудовані на припущеннях, на газетах і на істериці європейських лідерів? Невже ви не бачите, що Європа сьогодні обманює Україну стосовно очікувань і обіцянок? Європа, як на мене, не хоче зупинки війни в Україні. І саме Мерц, який вже зробив там заяву разом з іншими європейськими лідерами стосовно е, плану Трампа, е, саме Мерц включив істерику по Європі після того, як Зеленський відправив в Стамбул переговорну групу. Пам'ятаєте? Вони з штанів випригували, аби тільки не домовились про перемир'я. Бо перемир'я передбачає зняття санкцій деяких з Російської Федерації, поступове зняття. А для Європи це означає здорожчання нафти, газу і всього іншого. Я нагадаю, у дві тисячі двадцять першому році Європа платила за тисячу кубометрів газу півтори тисячі євро. Сьогодні Європа за ту ж саму тисячу кубометрів газу платить триста п'ятдесят євро. І все це завдяки війні. Скажіть, будь ласка, можна сьогодні вірити європейським лідерам, які захищають свої країни, які платять таку ціну за газ, нафту, корисні копалини і все інше? Можна їм вірити, якщо вони від війни в Україні отримують всі можливі плюшки, бонуси, військово-промисловий комплекс? Абсолютно все отримують. Вони переозброїлись, вони перебудували свої дороги, вони, вони все зробили за рахунок війни в Україні. От скажіть, будь ласка, їм можна вірити? Моя відповідь – з ними потрібно бути дуже обережним. І сьогодні Зеленський, хоча і провів телефонні розмови з усіма з ними, зробив одну заяву. Одну. І сів у позу очікування. Але всі інші просто, знаєте, людей як понесло. Ото як було, Остапа понесло. Всі вирішили, що заява Володимира Зеленського про те, що ми очікуємо на справедливе рішення, на справедливий мир там і так далі, на справедливі умови. Люди чомусь вирішили, що це команда до дії хейтити Трампа, перемир'я, зупинку війни і так далі.
Друзі, отакі друзі, ну ви мені не друзі насправді, ви якщо такі сміливі, ви не бігайте по ефірам. Ви беріть речі і йдіть до Т Ц К. І там на власній шкірі відчуйте, що таке війна. І, можливо, там, сидячи в окопі і думаючи, а чи проживу я наступну хвилину, можливо, ви тоді будете трішки більше на боці зупинки війни. Бо поки ти заброньований, і поки ти маєш бронь, і поки ти маєш відстрочку, ну, війна тобі видається чимось дуже, дуже таким романтичним, благородним і таким, що не має зупинятися. Ідіть до Т Ц К, не ходіть по ефірам, не заважайте народу України досягти перемир'я. Люди втомились від війни. Люди хочуть, щоб це зупинилося. Невже ви цього не бачите? І отакими своїми заявами ви тільки, ну, скажімо так, ви тільки посилюєте е, невдоволення людей. І це призводить до того, що влада України змушена от бігати між вами, між людьми, між громадянським суспільством і е, отакими експертами, які, які безкінечно щось радять, щось говорять і створюють фактично фейкову соціальну реальність. Ну, мені так здається. Свою думку висловіть в коментарях, будь ласка.